Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні покажу наш продуктовий набір, який ми отримали, що смачненького приготувала. Сходимо з вами разом у Jysk. І також, звісно, я повідповідаю на решту запитань, які ви ставили мені під моїм постом у спільноті та у Інстаграм. Я бажаю вам приємного перегляду і розпочнемо ми, власне, із продуктового набору. Сьогодні дуже класний набір, точніше два набори. Все таке гарненьке, красиве. Буває, знаєте, щось, <laughs> яке не дуже виглядає, а в цей раз класне. Гриби, шампіньйони і навіть такі коричневі в серветочку запакували. Якийсь корінчик, ну корінчик, до речі, бачите, зіпсований, я його викину. А ось цей нормальний. Це, мабуть, або корінь петрушки, або селери. Ні, селера це це. Так, а це пастернак, мабуть. Так. І що тут далі? Макарони, рис. Рис дуже цікавий. Я вперше такий бачу. У нього дуже-дуже крупні зернятка. Такі. Спаржева квасоля. Обожнюю. Частину одразу приготую. І зараз перечищу і частину сховаю в морозилку. Перець. Також два набори. Салат, кукурудза. Діти так хотіли кукурудзи. І тут я бачила лише одразу приготовлену варену, а це сира, зварю їм сьогодні, вони будуть щасливі. Це салатний цикорій. Так, тут нектарин, тут в пакеті поклали персики, два яблуки, виноград. Виноград дуже класний, теж крупний, ще один нектарин. Загалом ось такі пакунки отримали сьогодні.
І одразу ділюся вам ідеєю, <laughs> як можна використати гриби. Оригінально, не так, як ми звикли. Перше завжди, що мені спадає на думку, це або зробити млинці з грибами і з куркою, або зробити жульєн. Але я згадала, що в мене ще лишилася перлова крупа від попереднього приготування. Я десь побачила цей рецепт і мені дуже сподобався, і тому буду готувати знову перлову крупу із грибочками, із засмажкою, але там ще в оригінальному рецепті йде з м'ясом. Якщо ви полюбляєте м'яско, як і я, можете робити з м'ясом, але у мене в той день не було, тому я готую таку вегетаріанську пісну версію. Не знаю, чи будете ви готувати цю страву, але якщо надумаєте, то єдиний нюанс тут в тому, що перлову крупу потрібно замочити на дві години, а тоді вже приступати до приготування. Так буде <laughs> набагато простіше і швидше. Я обсмажую гриби із цибулькою та морквою, і моя крупа вже така замочена, настоялася, тут набухла. І я все це викладаю у форму, перемішую, солю, перчу, додаю улюблені спеції, можна часничок, можна паприку. Я ще посипала сушеними італійськими травами і заливаю водою, можна кип'ятком, так страва приготується ще швидше. І запікаю у духовці приблизно хвилин сорок на температурі сто вісімдесят градусів. Це дуже просто, смачно. Якщо хочете з м'ясом, повторюся, просто викладаєте, найкраще сюди підійде м'ясо, такі бедра курячі, і з них потрібно зняти шкірку, якщо ви хочете більш такий дієтичний варіант. Тож, бажаю вам смачного, пробуйте нові рецепти. А зараз пропоную вам телепортуватися у Jysk. Це магазин, <laughs> який рятує мене від тугою за Ікеєю. Тут також є чим надихнутися, якісь побачити цікаві ідейки. Також багато тут різних підсвічників, подушечок, покривал, стаканчиків, скляночок, чашечок, посуду. Ну і, звісно ж, улюблене всіма організаторками простором кошиків, просто неймовірна кількість на будь-який смак, будь-якого розміру. До речі, багато чого я бачу також в оглядах українських блогерів, коли вони показують Jysk, але є, приміром, якісь речі, які я зустрічаю лише у нас. Якщо ви такий також шанувальник Jysk і відвідуєте досить часто українські магазини, напишіть мені, чи побачили ви щось серед асортименту швейцарського Jysk, щось таке, чого у вас немає. Знаю точно, що ось ці рамочки із написами, з картинками є всюди. А от цікаво було б дізнатися, приміром, про ось ці такі синій відтінок, посуд. Я раніше такого не зустрічала. І ось ці пледи, я обожнюю синій колір, тому <laughs> зупинилася біля цього стелажу і милувалася, любувалася. Також знаю, що є ось такі зелені блюда, воно мені дуже сподобалося, мені схоже, наче як на ручну роботу. Але я собі таке не придбаю, тому що воно, мені здається, що завелике, не знаю навіть, що туди покласти, скільки потрібно <laughs> шашлику туди і картоплі насипати, щоб воно все там вмістилося.
До речі, так цікаво вийшло, що серед усіх ароматів мені сподобався цей, і його взагалі не було в наявності. Дуже класний такий аромат чистоти. На вихідних я ходила фарбувати волосся, тому покажу вам <laughs> своє перевтілення, і потім будуть питання-відповіді, на які ви так чекали.
Все, я вже вийшла, вже в нас вечір, але я сподіваюся, що вам гарно все видно.
Ну і, власне, за чим я ходила в Jysk, що я там собі придбала, це халат. Це один із подарунків на день народження. Я собі на день народження люблю, знаєте, замовляти у подарунок щось таке, що є не таке вкрай необхідне, що я, власне, там потребую, життєво необхідне. Тому що ті речі і так потрібно купляти. А щось таке для душі, для того, щоб порадувати себе справді. І ось халат – це одна із тих речей. І також в цій категорії ось ці засоби від Rituals. Я їх давно хотіла щось спробувати саме цієї компанії, цієї фірми. І ще рік назад ми з подругою ходили, гуляли, і ми принюхали з нею, нам обом сподобався цей аромат. І тому я обрала саме ці засоби. Це скраб для тіла і олійка для душу. Вона при контакті з водою починає пінитися, і дуже такий приємний ефект на шкірі, коли ти олійкою мастишся, і вона така ніжна пінка виходить. Тому я дуже задоволена, що я нарешті собі це дозволила. Ну і також, знаєте, <laughs> це подарунок називається те, що дарують у такому віці. Ми замовили собі з чоловіком електричні зубні щітки. Нещодавно у відео я з вами радилася, чи варто воно того, щоб змінювати звичайну зубну щітку на електричну. І мені дуже багато позитивних коментарів написали з приводу електричних щіток, тому я собі придбала. І там у наборі дві штуки. Ми, я вирішила, <laughs> що одразу треба і чоловіку таку також купувати. І для, до них ідуть ось такі футляри, там чорна, темно-синя. Темно-синя і біла. Білу я, звісно, собі взяла. І ось так я зберігаю. Ця насадка знімається, потім я її одягаю, мию, чищу зуби там.
І все. І мені дуже подобається, що так зберігається, не потрібно думати, куди її ставити, бо ви бачили, у мене у ванні <laughs> дуже маленький такий простір, особливо нема де що виставляти, тому мені підходить такий варіант зберігання. Ну і поки я тут з вами присіла, давайте повідповідаю на решту запитань, які ви мені ставили під моїм постом в YouTube та у коментарях в Instagram. Дякую вам за активність. І одне із питань було, чи не шкодую я, що перестала вести попередній канал. Складне питання, я той канал справді любила, я зробила свій перший YouTube канал україномовним, коли це ще не було дуже мега популярно, як стало, на жаль, лише після двадцять четвертого лютого. Але тоді були також дівчата, ютубери, блогери, які також вели україномовний канал. Я їх чудово пам'ятаю, і їх можна насправді перерахувати на пальцях, мабуть, лише однієї руки. Це справжні такі <laughs> засновники україномовного Ютубу, я можу навіть так сказати. Тому я вважаю, що я в тому числі серед тих блогерів, які почали вести україномовний канал YouTube, коли це не було мега популярним. І тому, звісно, мені шкода, <laughs> і я почала вести перший свій YouTube канал, коли Андрійкові, найменшому сину моєму, було сім місяців, здається, так, десь сім-вісім, можливо. І, звісно, що тоді я надихнулася блогерами, в тому числі і американськими, з цими всіма мотиваціями на прибирання. І я хотіла спочатку, я трішки соромилася, і в мене були кілька відео без озвучки, і вони були із субтитрами. Потім в мене були відео з озвучкою, і коли я дивлюся свої перші відео, я розумію, <laughs> коли мені писали, о, які нудні відео, тому що я тоді говорила дуже тихо, тому що я е, записувала, е, начитувала свої відео, коли Андрійко спав. І я дуже <laughs> не хотіла його розбудити, і тому я тихесенько-тихесенько це все розповідала. Ну і через те, мабуть, вони здавалися трішки нуднуватими. Я не могла там дуже сильно емоційно щось розказувати через те, що не хотіла порушувати тишу та спокій у нашому домі.
Також я дуже обожнюю цю назву, як в мене називався перший канал «Жити життя», тому що я насправді хочу жити життя, а не його, знаєте, щоб воно проходило десь повз, десь минало, десь пробігало, пролітало і його непомітно було. І тому я так вирішила, що це найбільш підходяща назва для створення нового каналу, тому що багато хто називає, знаєте, і вставляє туди lifestyle, lifestyle. Ну, але це трішки, знаєте, іншомовне таке слово, звісно, їх багато в нашій мові, але чому ж не використати те, що вже є українське. І мій канал «Жити життя», так, це така перша моя проба, і я перестала його вести через те, що кількість підписників у мене зросла. Було на той момент, коли я вирішила припинити знімати відео на той канал, десь півтори тисячі підписників, а переглядів було п'ятдесят, тридцять, шістдесят. І це настільки було прикро, настільки мені було, знаєте, ну, прикро було, тому що блогери мене зрозуміють, дівчата, які носяться з тими камерами, туди постав, так кадр вистави, ой, світло достатньо чи ні, ой, що ще зняти, ой, яку ідею, який там декор придумати. Тобто ти реально вкладаєшся в це, вкладаєшся на сто відсотків, а віддачі ніякої. Ну, хоча, якщо б, знаєте, п'ятдесят переглядів, здається, мало, але якби п'ятдесят людей справді підійшли і сказали тобі: вау, яка ти молодець, <laughs> особисто це не так вже й мало, погодьтеся. Е, інколи шкодую, коли бачу, що на цьому каналі теж небагато, невеликі перегляди, небагато лайків, е, бачу, що трішки мій канал е, стоїть на місці, тоді, звісно, думаю, о, нащо це було все затівати, розпочинати новий канал, якщо по факту я маю те саме. Але на початку, коли я почала регулярно виставляти такі відео, продумувала ретельно сценарій, так, це спочатку вистрелило, в мене там перші відео набирали тисячі переглядів, і це дуже було приємно. Я знову відчула цю наснагу, це натхнення на створення контенту, на створення нових відео. Можливо, це пов'язано також із сезонністю. Я знаю, що мої подруги-блогери також кажуть, що влітку кількість переглядів падає. Але коли вона знижується, знаєте, від трьох тисяч до тридцяти, то це <laughs> сильний удар.
Але зараз осінь, зараз я сподіваюся, що знову буде в мене більше часу приділяти відео і, можливо, вони стануть знову затребуваними, популярними. Словом, якщо тут в мене піде все в гарному руслі, почне розвиватися та зростати, я, мабуть, менше шкодуватиму, що завела новий канал. А якщо, звісно, воно зійде на ті самі п'ятдесят переглядів, то, в принципі, смислу <laughs> змінювати канали не було можливості. Стосовно назви також, я назвала цей канал «Все в порядку», і він більше, знаєте, я коли думала, з однієї сторони, він справді про порядок, про організацію в домі, в житті, ну, все в порядку. Але інколи в мене про такі думки пролітають, що все ж таки це ось так, все в порядку. Тому що <laughs> життя таке, що в мене абсолютно не все в порядку, і потрібно бігти, знаєте, щоб все було в порядку, потрібно постійно рухатися, потрібно не си-, я не можу сидіти на місці і просто спостерігати, як воно все там відбувається. Постійно потрібно перебувати в русі, постійно потрібно розвиватися і робити цей порядок, щоб все було в порядку. Тому я буду дуже вдячна за вашу підтримку, за підтримку цього мого каналу. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам цікаво, можливо, щось ви хочете дізнатися, можливо, якісь теми більше цікаві. Я знаю, що найбільше на моєму каналі дивляться відео із приготуванням їжі, але, зрозумійте <laughs> мене, я також часто готую одне й те саме і вважаю, що це не цікаво дивитися. А коли я готую щось таке особливе або заготовки, тоді, звісно, я викладаю відео на цю тематику. Тому пишіть мені, все одно в будь-якому разі пишіть, які теми цікавлять саме вас, чи подорожі, чи все ж таки більше такі домашні якісь організаційні моменти, можливо, щось про розвиток, чи все ж таки більше цікавить тематика кухні. Було питання, як адаптувалися діти у Швейцарії. Ну, я можу сказати, що насправді адаптувалися. У нас, в принципі, не було якогось вибору, знаєте, адаптовуватись, не адаптовуватися. Ми мусили це робити, мусимо вчити мову, мусимо спілкуватися з людьми, мусимо приймати і переймати трішки цю культуру на себе. І, Так, вони гарно адаптувалися. Я вважаю, що показником для адаптації у дітей є те, чи є у них друзі, і у старшого мого сина з цим взагалі проблем немає. Я дуже рада, тому що в нього є шкільні друзі, є друзі з України, українці, і є друзі вже місцеві швейцарці. Тому за нього в цьому плані я спокійна і дуже рада. У Захара трішки складніше з цим, але він також інколи ходить, але не так часто, наприклад, як Богуслав. Вони також з друзями зустрічаються, і по навчанню також у Богуслава трішки краще йде, а Захару трішки складно. Я це суджу за тим критерієм, що Захар ще не розпочинав вчити французьку мову, хоча вона у нього вже є обов'язковим предметом, але вчитель наполягає на тому, щоб він ще покращував свої навички у німецькій мові, і тому з французькою вони поки що ще чекають. Але сподіваюся, що <laughs> врешті вони також почнуть це вчити. Він не один такий в класі, там троє дітей, клас взагалі невеликий. І з трьома учнями класний керівник додатково займається німецькою мовою зі своєї власної ініціативи. Тому я дуже задоволена і вдячна, що людина вкладає свій час і свої сили у навчання наших дітей. Також було питання, чи залишились би ми у Швейцарії. Е, ще одне складне питання. Ви молодці, простих питань мені не ставили. Да? Е, можливо, зараз я скажу, що так, можливо, ми б, якби була така можливість, ми б залишилися у Швейцарії, тому що було дуже важко перший рік, ну перший рік взагалі ми думали, ось ми зараз повернемося, нам нічого не потрібно, не потрібні зайві ковдри, подушки, нічого там, ні друшляк, ні якась там відбивачка для м'яса, нам нічого не потрібно, нам потрібно <laughs> мінімум речей, і ми будемо повертатися. І це було настільки важко жити ось в цьому підвішеному стані, що ось зараз я вже повернусь, зараз вже все, все, я їду назад. І поки я не прийняла для себе таке рішення, що я зараз тут, і мені потрібно облаштовувати моє життя тут, тут, де я зараз, тут, де моя сім'я, де мої діти, де мій чоловік, мені потрібно облаштовувати житло тут, потрібно влаштовувати життя тут, заводити нові знайомства. І в той момент мені стало легше. І невідомо, скільки це ще буде тривати.
І якщо діти тут поступлять, можливо, ми б залишилися. Ну, звісно, що <laughs> нас будуть питати в останню чергу, хочемо ми залишатися чи ні. Це залежить від багатьох факторів, від фактору, чи знайдемо ми роботу, чи зможемо ми самостійними бути, і чи буде в нас взагалі це право залишатися. Тому теоретично ми розглядаємо таку можливість. Також було питання про, чи є зараз програми у Швейцарії для українців. Я так зрозуміла, питання було в тому, чи приймає ще досі Швейцарія українців. Так, приймає осіб, які потребують захисту, приймають у Берні. Якщо потрібно буде, я пошукаю адресу, за якою потрібно їхати, звертатися. Ви можете написати мені в коментарі, я вам скину адресу, коли знайду. Раніше приймали в багатьох містах і вже потім розселяли, хто де як влаштувався. Зараз лише у Берні, кантон Берн, місто Берн, приймають і, в принципі, статус чекають по-різному. Комусь швидше дають, хтось півроку чекає і ще досі без статусу. І без статусу складніше, мабуть, складно шукати окреме житло. Ви в будь-якому разі повинні залишатися або у модульних містечках, або у соціальному житлі, в тому, де ми, власне, перебували кілька місяців, жили також, пройшли цей шлях. І загалом підтримка українців є в тому, що, як і всіх іноземців, є програми тут у Швейцарії, освіта, другий шанс на освіту, ще якісь курси. З іншого боку, все ж таки трішки вони зменшують ось цю інтеграцію в тому плані, що зараз можна лише вчити іноземну мову, ну, мову цієї країни, лише до рівня А два, тобто А один і А два. Я встигла вивчити Б один, коли це ще було можливо, і, на щастя, я змогла вибити собі курс Б два один, але то вже не оплачував Червоний Хрест, ніяка не соціальна служба, це мені вже окремо пощастило. Діти всі йдуть обов'язково у дитячий садочок після чотирьох років, у школу. Школа для дітей є безкоштовною і, чесно кажучи, ми купуємо лише ручки, всі книжки, зошити, альбоми для малювання, всі такі необхідні канцтовари, все видають у школі. Ну, тобто з нас ручка і рюкзак. Це, мабуть, і все. Все інше школа надає, <laughs> ніяких зборів немає. Ну і до приємних речей, це всім відповідь всім, хто питав мене в приватні повідомлення, коли ж ми зустрінемося. Друзі, я на місці, я вас чекаю, ваші, мої контакти у вас є, це без проблем. Зараз у нас канікули, У дітей ми залишилися вдома, нікуди не поїхали. Мої курси закінчилися. Сподіваюся, можливо, що вони на паузі, але більш ймовірно, що закінчилися, тому я тут. Дзвоніть, пишіть, зустрінемося. А якщо ви в іншій країні, приїздіть, буду рада зустрічі, обов'язково гостинно зустрінемо вас. І наостанок також таке сентиментальне питання про весілля. Яка пісня грала під час нашого першого весільного танцю? Чесно кажучи, я не пам'ятаю взагалі. І можливості згадати <laughs> наразі в мене немає. У нас є відеокасета і є диск з весілля, але вони лишилися в Україні, тому без шансів. А улюблений співак – це, звісно ж, наразі мій улюблений гурт Океан Ельзи. Обожнюю, слухаю їх з першої пісні, з першого альбома, і це така, знаєте, суцільна ностальгія, якщо згадувати перші їхні пісні. І зараз також дуже потужні. Остання пісня про Мукачево мені також дуже відгукнулася. Тому так, це однозначно Океан Ельзи, інших навіть не буду згадувати і перераховувати. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що подивилися, дякую за підтримку у коментарях. Побачимося у наступних відео.